З того часу, як незалежність нашої країни стала під загрозою, люди постійно про це говорять. Із засобів масової інформації часто чути про кількість жертв та полонених, яких забрала війна. Ця подія війшла у дім чи не у кожного з нас. Дорослі, говорячи про такі події, часто не помічають, що мимовільними слухачами стають і діти.
Йде війна по Україні, але найгірше тим людям, які перебувають у цій зоні, де падають бомби. Найгірше тим батькам, які відправили своїх синів на війну. Матері за це не сплять ночами. І найгірше тим людям, яким поранили російські пулі. Про це ми дізнаємося від батьків і від учителів, по газетам і по телебаченню. Мира вам над головою.
Це дуже велике горе для всіх українців. Найбільше горе це для тих дітей, які живуть у Донецьку і Луганську. Про війну я дізнаюся від дідусів, по телебаченню, по інтернету. Про це мені розповідають батьки. Тому я хочу, щоб ця війна скоріш закінчилася і щоб над головою був мир.
Война – это значит плохо. Это танки ездят и террористы стреляют. Надо жить дружно. Слава Украине!
Діти дізнаються про війну не лише від батьків. Проте, як зазначають психологи, що саме мати або батько повинні першими розповідати дитині про події в країні.
И пока не рассказываю, то, что слышит она по телевизору, то как бы спрашивают там, ну, вкратце так, но в основном я ей это ничего не рассказываю.
А як саме ваша дитина відноситься до
Ну, конечно, ей не нравится, она говорит, что ну, почему убивают, там, вот туда наших убивают, почему там, ну, как-то стараешься там объяснить как-то так в легкой форме, чтобы психику ребенка не затрагивать, чтобы не травмировалась на этом она.
Я его пока ограждаю от того, чтобы он вообще понимал, что такое война, считаю, рановато. Не смотрит. Телевизор он не смотрит. Он читает книжки, он занимается подготовкой к школе, но он про войну он не смотрит. Да?
Войну я не люблю.
Події, які відбуваються в країні, травмуючі не лише для дітей, але й для дорослих. Тому психологи радять батькам розказувати своїм дітям про війну, користуючись фактами, а не емоціями, і не приховувати такі події від дитини, особливо коли така ситуація торкнулася сім'ї.
Родина для дитини будь-якого віку – це є найбільший ресурс, який тільки можливо запропонувати. Тому саме підтримка батьків, емоційна підтримка в першу чергу, є дуже важливою для дитини. Треба дуже тактовно і дуже обережно дитині пояснити, що зараз відбувається така ситуація, користуватися фактами, менше емоціями, а більше просто фактами. І обов'язково пояснити свій стан.